Можна туди до центру Садгори, що там чекає автомобіль.
Чернівчанка Анастасія щодня їздить маршруткою з Садгори до центру міста. Дівчина розповідає, що платити 9 гривень за проїзд для неї дорого. Підвищення тарифу не підтримує, адже зазвичай довго чекає на транспорт, який часто ламається в дорозі.
Я можу зрозуміти тих перевізників, яким вони іноді, скажімо так, жаліються, що немає кого возити, що більшість з них пільгові, я їх розумію, але з іншої сторони, ну, 9 гривень місто Чернівці, ну, якби трошки, трошки дорого. 9 гривень – це та сума, яка не відповідає якості того ж самого транспорту.
Чернівчанин Станіслав щодня на проїзд витрачає 28 гривень, адже щоб дістатись до роботи, їде двома маршрутками. За словами чоловіка, платити за підвищеним тарифом буде, адже розуміє, що ціни на паливо зросли.
Та хай буде 10, а від того щось залежить від мене. Ні. Якби всі платили, може було б і краще. 7 гривень можна було лишити. Але у нас багато пільговиків. Я сам пільговик УБД, ну плачу. Просто із принципу. Знаєте, горілка дорожчає, гречка дорожчає, все дорожче. Ну.
Рішення про підвищення тарифу на засіданні виконавчого комітету прийняли за ініціативи перевізників. За словами директора департаменту транспорту Петра Лисака, перевізники підрахували, що економічно обґрунтований тариф складає майже 10 гривень. Його знизили до 9. Тариф планували підвищити через зростання вартості запчастин, пального та збільшення середньої зарплати.
Якщо тариф цей не буде прийнятий, от в мене є маршрути, де я починаю потихоньку знімати машини, щоб я якось вижила і протрималася до тої пори, допоки дадуть вартість проїзду. Є люди, але не окуповуються, розумієте, у нас страшенно все дороге. Усі складові, які взяти у цій роботі транспорту, усе подорожчало.
Рішення про підвищення тарифу підтримали 8 з 10 членів виконкому. До голосування повертались двічі. За словами члена виконкому Олександра Ставчанського, рішення про пільгові перевезення планують доопрацювати та виносити на обговорення ще раз.
Безпосередньо спочатку не проголосували, утрималися. Коли міський голова попросив повернутися до даного проекту рішення, і ми внесли свої протокольні доручення по пільговій категорії, і після цього ми вже проголосували за тариф 9 гривень в маршрутках.
Включили протокольним дорученням спеціальним рішення про те, щоб вивчити питання пільгового проїзду для дітей різних навчальних закладів, це і училища, і школи. І відповідно для того, щоб вивчити чи можливість безкоштовного, чи можливість пільгового перевезення.
За новим тарифом чернівчани почнуть їздити з 1 лютого. Даніела Латковська, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.